Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вчора ми, друзі, грузили цього прицепчика, верніше не грузили, а відвозили. Загружений він був трошечки раніше. Відвозили ми сусідки, і сьогодні він знову у нас загружений. Вчора ми просто вечором з Надюшкою загрузили, ще трошечки докидаємо, вже було темно. Навіщо ми це зробили? Ну, приходила вчора до нас одна жіночка. Тій жіночці 80 років. І з 2012 року вона приходить до мене, і я її вожу дрова. Ну, стараюся, вона завжди просить щось простіше і подешевше. Ну, чому так? Тому що вона, ну, живе саменька. Ну і якось так виходить. І воно кожен рік як традиція. І в цьому році та сама ситуація, в неї телефона нема, вона живе так своїм життям. Ну як, не то що там своїм, вона все знає, що відбувається в світі завдяки прийомничку такому невеличкому приймачу. От. Але телефону немає, і вона приходить до мене завжди, кожен рік, і просить, щоб я їй продав дрів. Так що, друзі, така ситуація сталася, що соснових дрів вона хотіла, в мене їх немає. Я кажу, хочете, я вже вам виділю там якийсь прицепчик. Вона каже, в мене там є ще вдома трошки всякого там разного. О, я кажу, я вам привезу дубових дрів. Вона каже, я знаю, що в цьому році цінова політика на дрова, звісно, доволі така серйозна. От. Ну і що ми зробили? Ми загрузили, ще докидаємо зверху. Є там у нас ще пару мішків щепи, ті, що там дядя Вітя собирав. О, ми йому бус один відвезли, і там у нас ще є. Зараз Надежда Анатоліївна бере, ми запустили буржуєчку у нашій шурші номер 1, протоплює, бо вже починається у нас, так сказати, холода починаються, сиро, і треба це все діло протоплювати. Також ось вже я приїхав тележкою, тачкою, да, є такий у нас ящик. Оцей ящик дрів нам поки вистачає на 2 дня. Тобто я беру трошки сосни. От, ну, я думаю, що ми все-таки привеземо ще сосни в цьому році, напиляємо і також заготовимо собі щепочки, нащепуємо і потім підсушимо її біля в шурші там і занесемо, і буде нам на розпалку. Ну, тобто то вже зробимо ми трошечки пізніше. Ну, а поки зараз приїхав, зараз виберу там сосни, воно візьму там пару Колодочку маленьких розрубаю на розпалочку. Ну, я так роблю це раз-раз там пару соснових і тоді вже дубових. І вечором протоплюємо через день. Получається, то ж получається, нам поки хватає такого ящика на 4 дня. Отоплення там питали, чому почав цю тему, тому що люди різні і кусають вони і наші, і рашисти під наших косять, і, тобто люди різні і говорять, що там Зеленський вам газу не дає, давайте вже устраюйте Майдан. Ну, людина притрушена і пише всяку дурню. Газ у нас є. Наприклад, сусідів моїх є газ, у всіх є газ. От, а в мене його немає. Чого? Тому що ми недавно переїхали сюди, ну, із сім'єю, тому що це був участок, зліпився був гараж, з гаража переробили такий будиночок і помаленьку будуємося далі. Так що і поставили ми грубку, і доволі вона практична, і мене це все діло задовольняє. Мене по ціновій політиці багато пишуть, що там газ і електрика дешевша. Так, згоден, що електрика саме й дешевша, але на даний момент дуже стрімнувато, тому що може в будь-який момент вона пропасти. От, газ так само. Для того, щоб його сюди провести, то мені треба не одне життя прожити, щоб завести сюди газ. Тому що газ отам центральна труба йде, а тут немає по вулиці труби, тому що ці всі будинки, вони десь заведені дворовою трубою через город. Ну, в те время, коли проводився газ. І якщо навіть до них там і врізатися, то не буде тиску того робочого. Так що, ну, але, в принципі, мене задовольняють і дрова, поки є можливість це все діло робити. І їх то не так то багато йде. Да, коли йдуть морози, тоді да. Але у нас ще також є електричні батареї, термоплаза, які також доволі непогано працюють. І таким чином ми рулюємо. Але ціни на дрова, от я подивився відео, і ніхто не написав, скільки кубів, ніхто щось не пересчитав мені. Можливо, я не всі коментарі передивився. От, ну, але, по крайній мірі, не може бути коефіцієнт, наприклад, 0,63, от іменно в такому плані, тому що що таке коефіцієнт, ж пустоти, це будуть оті проценти. О, це так само, як свиня по виходу, мінус 30%, мінус 25%, ну якось так, тому що свині різні і дрова вкладаються по-різному. Ну то не важливо. Тобто, коли от іде колодка отака, ми виписували, у мене в накладні написаний коефіцієнт 0,65. От. В сосні 0,7, ну сосни немає.
Так що коефіцієнт це вже в лісництві. І дивлюся по ціновій політиці в різних регіонах, ціни на дрова різняться, і є дрова там стоять і 1300 гривень, і куб, і складометр є там до 2000 гривень. У нас, виходить, кубометр в лісництві коштує там, грубо говоря, 1050 гривень середня ціна, в залежності від лісництва. Да? Ну, але ж їх ще треба привезти. О, ну і... А вже ті люди, які займаються продажею, які десь купляють і самі там пиляють, грузять метровками, чи там колодками, чи потім рубають. Ну, ціни вже різні. У нас в регіоні зараз таких дрів немає. В основному зараз хлопці возять яблуню, клен, випилюють сади, кажись, 8 тисяч ЗІЛ. Ну, здоровий, не такий, як у мене. У мене трьохметровий кузов, у колгоспника, там, кажись, іде, я не пам'ятаю, у нас 3, а там іде 3,5 метра. Ну і так само 2,5 ширина, але він не такий не ломаний, не рубаний, ну, наче трохи більше. Ну, не важно. Так що, друзі, загрузили ми ці бабки чи жіночки, їй 80 років, дрів з Надюшкою, якщо все вийде, вечором відвеземо. Поки в мене ще є хвилинка, хочу завести, ну, наготовити дрів в будинок, зараз собі завезу, щоб вже стояли. І, можливо, якусь годинку ще попиляємо. Вже у нас 10 годин, 10 годин, оце так, наче в селі, да, там не спів, зранку встав, Надю Вірушку відвіз у школу, приїхав знову передівся, вскочив, пішов поратися, допорався, передівся, ну і вже в нас <laughs> 10 година. І щось починати туди-сюди, і вже й темно. Ну то не важно. Зараз, не, я по поводу того, що там говорять свята, свята, свята. От вчора було свято, позавчора була неділя, завтра у нас свято, і робити то ніколи. От, а воно ж робота накоплюється, руки то дві. От, і той подзвонив, той подзвонив, і туди хочеться допомогти, і туди хочеться допомогти. Ну, якось так. Так що, друзі, зараз буду готувати собі дрова в будинок. От. Ну, правда, що мокруваті трохи, але сосна вона горить в нормальному вигляді, ну, в будь-якому вигляді. От. Я думаю, що, звісно, було б хорошо, коли б це був піднавіс якийсь. От, і дрова були б під навіс. Ну, це все, так сказати, в майбутньому. Ну, а поки так. О, пару дручечків розрубаємо, щоб було чим розтопити. Підкинути. О, у мене товариш, у нього є, він бере качанчики, Луще, а потім ті качанчики намочує у дизельному паливі і таким чином потім бере і одненько і розпалює. Ну, я поки по-простому. У мене я беру щепки, щепую потім, ну, трошки менше, ніж оці. Їх складаю в мішки, мішки заніс, вони просушуються, ну якось так. Ну, але ще поки такого не зробив. Я думаю, що як привезуть сосну, повинні підписати заяву, поки немає рубок, от, то потім вже ми це все діло нащепуємо і ті дровішки ми законсервіруємо. Ну, я розпалюю отакими розпалив, потім отаких пару дручків накидав і все чинчинарем. Тобто нормально. Ну, ще таке вибираю там, трошки буває тонченьких щепочок, таких меншеньких. Так що, ну, а в нас виходить дрова. Даже не знаю по чому, в цьому році не продаю, бо там питали, по чому продаєш. Я навіть не знаю, ці тітки одвезу. Воно, ну, багато людей просять дрова, дзвонять. Але, ну, я вважаю, лучше там пару чоловікам одвезу тим, хто не може це зробити. І в мене, в принципі, є. Мені трошки хватить, мені ще одній там людині на світанок відвезти. Ну, а там ще ж зима буде йти і, можливо, комусь треба буде підсобити. Так що, друзі, якось так. В тому році, ну, також ми допомагали там деяким людям. От. Так що, якось так. Ще хотів би там сказати одній людинці, воно ж обично як там, кожен раз мені говорять: "Серега, не реагуй на погані коментарі". Да? Ну, я не реагую, але вони мене вихорюють, особливо те, що касається моїх діточок. Коли людина зайшла і вчорашнє поздоровлення моєї ютубовської тітоньки Марії, дякую всім, хто підтримав мене. Ще раз вітаю мою тітоньку з днем народження. Я дуже радий, що вона у мене з'явилася, дякуючи Ютубу. Ну, це історія, да? Сергій мене молодший, так сказати, создав канал. Ну і потім це все діло пішло. От, і тепер вона в мене є. Так що, друзі, ще раз вітаю свою тітоньку Марію. Залишайтеся така, яка ви є. Ми стараємося по життю знайти собі подібних. І та людина, яка мені написала вчора, коли ми поздоровляли тітоньку Марію з днем народження, ми такі, які ми є. Да? Ми такі, які ми є. Це не сценарій, нічого. І коли зайшла Надюшка, і вона заспівала ну, на англійському поздоровлення, да, і ми її підтримали, і людина пише, як її гидко і бридко це все діло слухати, многі літа треба співати. Ну, по-перше, коли от я 79-го року народження, да, і коли наші батьки прививали нам любов там до совка, да, і оце ж ці всі люди, вони жили в цей період. Де ж вони подівалися? І так вони різко стали такі вже українофобами, такими класними, чи ну, як там правильно воно, не фобами, а українолюбами, чи як воно правильно. Ми, моя сім'я, ми любимо свою державу, ми любимо те місце, де ми живемо, ми любимо українських пісень. І дякуючи моїй бабушці, яка мене воспитувала, да, і зробила мене таким, який я є. Так що нав'язувати, до чого я веду, та людина, яка нав'язує свою думку свою, і якщо людина хоче щось змінити в цій державі, якщо вона бачить якісь помилки і вона може це змінити, то не треба говорити, що ви виглядаєте як дураки, чи вас тошнить від цього всього. Треба гарненько підійти і зробити наголос, щоб людина задумалася і, можливо, щось у своєму житті поміняла. А так людина нічим не відрізняється від орка. Орки приходять, орки нав'язують, орки вбивають, орки гвалтують, забирають т.д. і т.п. Так що не будьмо такими і не будемо критикувати, якщо ми не знаємо людей. Просто так не гарно. Я вважаю, що, як там кажуть, інколи краще жувати, ніж говорити. Так що, друзі, туди-сюди, поки ляпав язиком, пішов дощ. Так що, друзі, на цьому буду відик завершувати. Ще, якщо вийде, якщо дощ не піде, візьму пилочку, у мене ще буде годинка попилять. Хочу попиляти той дубок, почати пиляти. А потім в мене треба Лесю Петрівну відвести до, як він правильно називається, дантиста, да, там, зубного лікаря. І мені також там я записаний на 12:30, бо вже не ходив я з того років до зубного і випала в мене пломба вже 2 роки назад, там дирка як палець, і треба її зарепетірувати. Ой, і не одна. Так що, друзі, два рази за все життя був у зубного. Я маю на увазі вже коли був дорослим, бо в школі тоді ж нас провіряли. Так що, друзі, на цьому все. Завершуємо. А, ще ж і Надюшку, Вірушку треба буде забрати зі школи. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не критикуйте, не нав'язуйте свою думку. Якщо ви бачите, що людина щось зробила не так, можна написати це грамотно і красиво і розположити до себе людину, щоб людина схотіла зробити так, як зробили ви. От «Многії літа» я ніколи не співав, і я її не знаю. Так що, але можна зробити наголос трошки по-іншому і сказати: от так і так. Було б гарненько, якщо б ви заспівали «Многії літа», а не «тошнить». Так що, друзі, всім бажаю миру, здоров'я і добра. Всім, друзі, пока-пока.